Симптоми інсульту, правило FAST – дві-три хвилини. Як розпізнати інсульт за правилом FAST англійською? F – Face, обличчя, асиметрія, одна сторона може опуститися. A – Arms, руки, слабкість чи неможливість підняти одну з них. S – Speech, мова, нечітка, нерозбірлива. T – Time, час, діяти негайно, викликати швидку сто три в Україні. Наприклад, якщо ви помітили у себе або іншої людини такі симптоми, негайно звертайтеся до лікаря. чотири. Фактори ризику інсульту. Хто перебуває в зоні ризику? Підвищений артеріальний тиск, гіпертонія – основна причина. Цукровий діабет, атеросклероз, закупорка судин, шкідливі звички куріння, алкоголь, ожиріння та недостатня фізична активність, стрес, хронічний вплив на серцево-судинну систему. Вік і спадковість. Люди старшого віку мають вищий ризик, особливо якщо є сімейна історія інсультів.